Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, на поминальному вічі з нагоди дев'яностих роковин пам'яті жертв голодоморів ми вшановуємо жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють, жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Голодомор. Метою злочину було знищення українського народу. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресій проти незгодних створив для українців умови, несумісні із життям. Тобто розрахунок був на фізичне знищення нашої нації. Через страшні масштаби злочину та цілеспрямовану політику режиму приховування правди про нього вчені продовжують обговорювати точну кількість жертв. Але на сьогодні відомо, що в Україні від голоду загинуло більше ніж десять мільйонів чоловік. Оголошую всеукраїнську хвилину мовчання пам'яті жертв голодоморів.
Багато пережив наш український народ за свою історію, але найжахливіше лихо – це є той голодомор, який дев'яносто років тому стався. Історія не знає більшого лиха за це. Голодомор, геноцид українського народу – одна із найстрашніших катастроф не тільки для України, але для цілого людства. Сьогодні святий Іван Павло Другий у своєму листі до українців у сімдесяту річницю Голодомору двадцять років тому сказав, що це рана, Заторкнула фундаменти всього людства. Нам важко є усвідомити, як можна приховати, як можна так організувати, як можна так зробити, допустити, щоб народ, нація вимирала від голоду. Чому чи як світ не знав, не реагував, мовчав? Напевно, був такий час. Можливо, сьогодні це би виглядало інакше, але тоді було все скрито, все було замасковано, все було вкрите суцільною брехнею. Як ми бачимо і тепер, і повторяється дуже-дуже багато разів. І щойно Українська греко-католицька церква в особі митрополита Андрея Шептицького аж двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року видає послання, в якому розповідає світові, що український народ вмирає з голоду. І просить, щоб людство поширило це послання, що організатором цього голодомору є Росія. Послання вийшло під титулом «Україна в передсмертних судорогах», який хотів би зацитувати. Митрополит Андрей пише, що населення вимирає голодною смертю. Побудована на несправедливості, обмані, безбожництві, деправації людоїдна система державного капіталізму довела багатий недавно край до повної руїни. Вороги Бога і людства відкинули релігію, основу суспільного ладу, відібрали свободу, найбільше добро людини. Зі свобідних горожан, селян зробили невільників і не мають досить розуму, щоб їх кормити за тяжку невільничу працю в поті чола. На вид таких злочинів німіє людська природа. Кров стинається в жилах, безсильні принести яку-небудь матеріальну поміч конаючим братам. Взиваємо наших вірних, щоби молитвами, постами, всенародною жалобою, жертвами і всіми можливими добрими ділами християнського життя випрошували з неба помочі, коли на землі немає ніякої надії на людську поміч. А перед цілим світом знову протестуємо проти переслідування малих, убогих, слабих і невинних, та гонителів оскаржуємо перед судом Всевишнього.